Вчора дістався Старобільська вже затемно, тому нічого не фільмував. Заїхав в АТБ, трошечки закупився на сьогоднішній день і їду далі у бік міста Ізюм. Ночував я у хостелі, хостел називається Астра, 130 гривень на добу, але ну, дуже жахливі <laughs> умови, це трындець. Ну, а що, переночував ніч та поїхав далі. Мені здається, що краще було б в наметі переночувати. Ну, щось уже вчора затемно приїхав. Тепер я не буду робити таких помилок. Тут у Старобільську переїхав Луганський університет. От він позаду мене. І тут є пам'ятник Остапу Ібрагімовичу Берта Марія Бендер. І зараз ми підемо подивимось на той пам'ятник. Такий доглянутий скверик, невеличкий, і ось він, пам'ятник. Ось чому тут стоїть пам'ятник Остапу Бендеру. Це тут є населений пункт Чмирівка, і Ільф і Петров згадували про цей населений пункт, і містяни вирішили поставити йому пам'ятник. Погодка щось зранку хмарно. Мабуть, на другу половину буде дощ, що мені це не дуже кайфово. Ну, а що ти зробиш? Ну, і Старобільск прифронтове містечко. Ну і тут, як завжди, як і всюди у прифронтових містечках, черга до Ощадбанку. Рухаємося далі у бік міста Ізюм. Сьогодні я його не дістануся, ну нічого. Завтра доїдемо. Думав, буде дощ, але мені здається, що я втік від нього. Он позаду мене хмари. Це над Старобільськом. А попереду у мене синє небо. Уху! І ще один підйом. Знову знайшли хмари. Ну, я сподіваюся, що доща не буде. <laughs> Населений пункт Калмиківка. Тут люди тримають худобу. Це, мабуть, такий заможний газда. І кінь є, і 4 корови он.
О, все, дороги закінчились. Так їдеш, їдеш, раз. Такий будинок двоповерховий у селі. Що тут було? Ну, покинуте. О, вже печку топлять. Медпункт колись був, а тепер нема. Ось такий будиночок. Кльові краєвиди тут. Отакий обхил. А можна викрутити. <laughs> Я вже мені ці обхили, мені краще пройтись. Селище Новоборове. І тут їду, і тут такий храм. Зараз заїдемо, зафільмуємо. Але мені здається, щось він якийсь такий недоглянутий. Наверху он дерева ростуть, голуби живуть. Щось недоглянутий якийсь храм. Підемо, подивимось, може він не працює. Там шибки побиті. Ну, сходи нещодавно ремонтувалися. Може, сюди хтось приїжджає на службу. Ну, а храм дуже красивий. Ну, мені подобається. Так от в Новоборовому вирішили проблему з фотолокацією. Тільки мати бажання і все. А тут ще більше жовтої фарби. Осінь. Ну от, з Новоборової виїхав. Ну, ми без пригод не можемо. Тут не то, що їхати, тут іти неможливо. Спочатку така нормальна дорога була, а тепер містами таке, що і не проїдеш. Фух, такого я ще не бачив. А, ну і тут ще до гори треба. Нахил, здається, такий пологий, але дуже повільно просуваєшся до гори. А краще пішки піднятися. А в Голубівці зустрів людину, яка зацікавилась моїм ровером, моїми мандрами. Олеже, от я ще не виїхав, а я вже тобі передаю привіт. О, ну, поспілкувалися, він порадив, як краще поїхати. О, теж полюбляю ровери, теж мандрую ровером. Так що є люди в Україні такі цікаві. О, такі дороги у мене на шляху. І знаєте, що саме шкода? Що їх ніхто ремонтувати не буде. Будуть люди отак от їздить, скаржиться. Але, ну, напевно, ніхто їх ремонтувати не буде.
Щойно проговорив, що, на жаль, ці дороги робити не будуть. І от, будь ласка, їх ремонтують. Ну, то таке, срала мазала сила. Ну нічого. Виштовхав велик. Тут сидять дві жіночки, так далеченько, отам під магазином. Махають. Ну, я під'їхав, що ви хотіли. А вони пивко попивають. І такі їм але їм справді стало цікаво, що я, хто я, де я, куди і що. Ну такі веселухи, ну трындець. Зашибісь. 10%. 10%, все, я більше не можу. Ще один населений пункт Луганщини позаду. Краснореччя, Красноріченське. Красноріченське колись називалося Кабані. Дата заснування 1702 рік. Ну, от такі дані вам. Не знаю, для чого я вам це кажу, але може комусь стане в пригоді. Виштовхав ровера до гори з нахилом 10%. Трошечки скатилися під гору і знову до гори. 7%. Тільки пішки. Тільки пішки до гори. А тут ще погода псується. Мабуть, вночі вжари. Треба десь уже шукати прихисток. Щось зараз придумаємо.